Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі. Це відео вас реально здивує, адже ви побачите не просто забіг, а успішний забіг на 1500 метрів, який проходив у місті Києві, який я біг у своїх потужних адідасах і несподівано отримав гарний результат. І також додачу другий розряд. Тому напишіть свою думку, що ж там я набіг, поставте подобаєчку, підписуйтесь на канал і поїхали дивитися, тому що тут буде потужно. Ну що, підписники, вже розпочали розминочку. Сьогодні мене чекає потужна дистанція, а саме півторашечка, яку я давно вже не бігав. Розповім, що буду бігти сьогодні, що по харчуванню, по цілям і по самопочуттю. Із харчування перед цим випив баночку коли 0,33, батончик і, в принципі, все. Далі. По взуттю, що я буду бігти? Біжу сьогодні в своїх топових розривних кросівках, а саме Adidas Pro 3. Ну і також одягнув ось ці звичайні носки, які бандит. І це вже говорить, що результат повинен бути швидким. Провожу також Нікіту. Дистанція каже, що вона буде жорстка, тому що стало 19 учасників. Є біжать які по 3:40 півторашечку, ну саме за час 3:40, не по темпу. А я буду починати із трьох. Якщо почну 2:57, 2:56 ідеально, далі просто терпіти. Ну і що? Набігати на свій особистий. Тому, так скажемо, приблизно хочу набігти 4:35 і швидше. Може вийти, що буде 4:37, 4:38. Також буде непогано, але якщо вийде 4:40, то взагалі дуже-дуже погано. По погоді, по самопочуттю все потужно, тому що давненько не бігав в цих кросівках і прямо коли одягнув, одразу настрій піднявся. Погода у нас трішки парить, але сонця немає. Пройшов ще перед цим невеличкий дощик. Тому що це говорить, що треба бігти швидко. Ну і звичайно, це стадіон легендарний, там де я пробіг троєчку минулий раз на особисті 9:48. Також півторашечка набіг тут на особисті 4:34. Тому і сьогодні повинно бути що потужне. І знаєте, чим мене це радує, ця дистанція? Тому що вона коротка, і на коротку дистанцію мене вистачить, навіть якщо я почну дуже-дуже швидко. А от коли я почну швидко троєчку, п'ятерочку, о, тут мене вже садить. Тому біжу на 99% перший кілометр, а далі вже 500 на що тільки є. Сьогодні без ніяких гелей, тому що досвід показав, що краще їх не пити. Ось так. Можливо, під час дистанції, да. Ну, на півторашечку ж, ви розумієте самі, що тут треба просто швидкість, трішки витривалості швидкісної і все. І буде потужно.
Я думаю, що ви вже бачили мій забіг з Переяслава, там де біг десяточку, там де я почав 3:23 перший км. Бачили забіг з Луцька, там де я біг п'ятірочку і троєчку. Ну і також минулі старти. І, звичайно, мій настрій дуже потужний, тому що я придбав одну річ, яка мене дуже заряджає. Ну і плюс я біжу не на своїх шиповках, а ось цих кросівках. Вони реально допоможуть. Надіюсь, що вони не скажуть, що Артем, тут карбон, давай одягай свої шиповки. В принципі, я біжу не на виграш, адже там, ну, вистачить учасників, які будуть бігти на виграш. Тому, я думаю, претензій не буде. 4 кілометри, трішки більше вийшло. І зараз вам покажу цей легендарний стадіон, на якому бігав вже не раз і якось завжди показував непогані результати. Можливо, тільки вперше, коли біг тут, показав не найкраще. Ну, ось дивіться. Да, це доріжка синя. І завжди біг ввечері і їхав звідси з позитивними емоціями. Надіюсь, що сьогодні так само вийде. Хоч останні мої змагання були всі такі, знаєте, не дуже. Переяслав провалив, Луцьк, ну так, 50 на 50. Ну і перед цим якось теж не сильно прям йшло. Хоч минулий раз я біг у Львові, 4:35 вийшло. Ну, знаєте, так, мене останні 400 гарно порубало. Тоді біг в шиповках, зараз побіжу вже в кросівках, побачимо, можливо, навіть в них вийде швидше. Давненько не бігав в цих кросівках, що хочу сказати, тільки от в Яремчі останній раз, два рази. І в Броварах, от на змаганні. Все, більше я в них не бігав, навіть пробіг, я думаю, до 100 кілометрів. Тому вони ще нові, ви бачите, гнуться гарно, плюс оці носочки легендарні, бандит. Ну і, можливо, на цьому тижні, в неділю, пробіжу з дайхардом ще якусь дистанцію. Як вийде, як будуть сили, то можна і по 4 хвилини зробити, можна по 4:15 потім накатити. От дивіться, стартанули 400 метрів чоловіки. І, кстати, тут біжать різного віку, тобто і дорослі, і юніори, і юнаки.
Lock in, gotta stay locked in, Goggins. Gotta ball out like Rodman. Straight to the top, I'm all in. Ordinary's like a toxin. I don't wanna be like Robin. I just wanna leave, no option. Fuck caution, I ain't gonna be common. I got the confidence, I got mine and shit like I'm the baddest bitch in the club. I'm here for dominance, I'm being honest, that's what I want. I'll never give up, I want the whole place sold out. My name in every mouth. You know I'm after this shit. Till the world say my motherfucking name. Say my, say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit. Till the world say my motherfucking name. Say my, say my, Say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name.
Driven by fire, driven by fear, never get tired, no, I'm still here. Fell through the cracks, now I'm shifting gears. 10 years in, now my moments here. Waiting my turn, now I'm hot in demand. Slept on the kid, but I had bigger plans. Stayed low key, but I still hit drive. Give me one shot and I'm coming alive. Names on the left, second taste it. Gunning for the top, no limitations. From the basement, no hesitation. Flipping all my L's and straight motivation. Ain't no quitter, I'm built for the grind. Pressure makes diamonds, so I'm gonna shine. One more shot, yeah, one more time. Driven affection, we locked in our prime. Lacing my gloves, been fighting for years. Faced all my demons, I faced all my fears. Took every hit as I look in the mirror. My vision's alive and the mission is clear. Say my name, say it loud. Every scar I wear them proud. Every word coming out my mouth has got me here where I'm standing now. Eyes on the prize, don't blink, no break. Move with a purpose, don't be fake. No plan B, only got a plan A. When you built like me, there's only one way. Straight to the top, full gas, no brakes. Yeah, straight to the top, cause no gotta say.
You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name. Say my, say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name. Say my, say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gold. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you be chewed up and discarded.
And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Ну що, підписники, як ви думаєте, що в мене вийшло? На жаль, сьогодні вийшло як завжди. Почав дуже швидко, садило і не вийшов особистий. 4:40. На жаль, ось так вийшло. Не знаю чому. Можливо, харчування, можливо, собі тренування. Ах. А насправді, підписники, я набіг на свій особистий.
От ви просто представляєте, 4:24 на півторашки в кросівках Adidas Pro 3, в носках Bandit на 4:24. Особистий, а точніше 4:23,9. Це наскільки потужний старт, що ви просто не представляєте. З останнього старта скинув 10 секунд. Перед цим біг в шиповках не біглась. Біг в кросівках реально біжиться. Є сили, я додаю навіть. Я думаю, що міг би ще швидше набігти, якщо б я розумів, що я можу це зробити. Тому наступний старт 4:20 треба зробити. Тому що троєчка вже рубать може, хоч в кросівках цих, я думаю, що і троєчка, і п'ятірочка, і десятка вийшла потужно. А ось шиповки треба взяти в руки і просто закинути в смітник, так, щоб ніхто не знайшов їх. Да, почав 2:55, 800 метрів не пам'ятаю, ну, я думаю, також особистий, і на 1000 особистий 2:55. І останні 400 метрів я навіть обігнав деяких учасників. Ви представляєте, я думав, що я прибіжу там якісь там останні, але я прибіг ще не останній. То взялося моє місце, результат офіційний. І дійсно вийшло потужно. Я прям не очікував. Да, цей стадіон на Нивках, він дійсно класний, чарівний. І тут завжди біглось мені потужно. Тому що, я думаю, можете привітати. Не знаю, чи просто це ситуація так склалася, що на особистий, можливо, якісь попливали емоції. Заряджайтеся енергією, бігайте і завжди вірте в себе. Якщо не будете вірити в себе, то, звичайно, що нічого не буде. Як ви не тренувалися, що ви не їли, в чому ви не бігли. Якщо ви не вірите в себе, це одразу робить вам що? Невпевненість і, звичайно, результатом ви не будете довольні. А якщо ви будете впевненими в собі, мотивованими, підкріплятися реальними цілями, діями, то все буде у вас. Тому тільки очікуйте, тренуйтесь, робіть, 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 і потім ви вистрілите. Якщо не виходить один рік, 2 роки, 3 роки, то вийде на четвертий. От дійсно ці слова, які я сказав, вони таки працюють. У вас може бути 1000 невдач, і 1001 це буде якраз виграш. Тому що підписуйтесь на мій канал, ставте подобайку, пишіть комент. Я думаю, що сьогодні я реально заслужив. Тому що всім пока-пока, підписники. Я вас вірю і ви в мене.